У самому пункті Красногорівка військовослужбовцями 51-ї механізованої бригади було також вилучено цілий арсенал стрілецької зброї. Це автомати 7,62, АК-74, АКС-74, такі, які, як видно, приймали участь в бойових діях, а також АК-74, які, як видно, ще в змазці були десь заложені в якусь схованку. Гранати до пострілів РПГ-7, 82-мм гранатомет, який можна перевозити як в вантажівках, так і в автомобілях типу УАЗ, «Газель», гвинтівки СКС, які, як видно, приймали участь в бойових діях, та патрони до стрілецької зброї калібру 7,62 мм. Дана зброя буде в подальшому передана на склади Збройних сил України та, ймовірно, що буде утилізована.
До одного із блокпостів, які утрималися військовослужбовцями, неслася на ньому служба, під'їхав цивільний автомобіль «Ланос». В 50 метрах він був зупинений. Після водій, звичайно, з місця під'їзду втік. Була проведена робота по перевірці даного автомобіля, було виявлено, що автомобіль замінований. В салоні автомобіля знаходилося порядка 130 кг в тротиловому еквіваленті вибухової речовини. Використовувалося амонал. З метою забезпечення життя і здоров'я військовослужбовців, а також місцевого населення, була проведена часткове розмінування, вилучено дана вибухова речовина. Крім того, в автомобілі було ще встановлено гранати на розтяжках. Ну і після часткового розмінування автомобіль був знищений. Представлені вам вибухова речовина і вибухонебезпечні предмети були вилучені під час бойових дій в населеному пункті Красногорівка. Був виявлений склад, на якому дані предмети зберігалися. Ці було вилучено під час розмінування замінованого автомобіля, ну і шашки тротилові дані теж знаходились на складі. І я вважаю, що вони знаходились не для того, щоб там просто лежати, а їх повинні були використати проти військовослужбовців Збройних сил та й могли для інших диверсій та терористичних актів. Вилучили військовослужбовці батальйону територіальної оборони спільно з інженерно-саперним підрозділом. Терористи використовують дані засоби для руйнування мостів, для руйнування доріг, для руйнування дамб. І після цього, коли вони це використають, звичайно, необхідно час, кошти для відновлення інфраструктури даного регіону. Виходячи із вище сказаного, я хочу звернутися не тільки до військовослужбовців, але й до мирного населення. Якщо хто-небудь виявить вибухонебезпечний предмет або незрозумілий предмет, прохання вигородити, забезпечити, щоб туди доступ був обмежений, викликати, доповісти відповідні структури, ну і групи розмінування, звичайно, вийдуть і своєчасно виконують завдання по знешкодженню вибухонебезпечних предметів. Ну і бачите, що такі засоби використовуються сепаратистами для того, щоб не тільки нанести ураження військовослужбовцям Збройних сил та інших силових структурних підрозділів, але воно несе небезпеку в першу чергу для дітей, які дуже інтересуються таким, ну і для мирного населення. Також під час ведення бойових дій у сепаратистів було вилучено на даному прикладі малогабаритний ручний вогнемет. Даний вогнемет – це російське виробництво, спеціально було витерто ось здесь, виробник. Хоча номер, серія, все є.